Анжеліка Швець 50 завдання – токсичні стосунки. Опис: мисливця демона достроково випускають з в'язниці за гарну поведінку. Але ось халепа, його наглядачка не вірить, що він змінився. ТП.
Так, проти Альянсика. Так ось, чому ніколи не грають мисливці на демонів та наглядачку? Не тому, що вони по лору <laughs> ненавидять один одного, а чому на професійній сцені так не граються? По-перше, обидва герої дуже вимогливі до мани. Здається, мисливець на демонів, ви скажете, то він взагалі на ману не вимогливий, але ні. Мисливець на демонів, якщо грає через вогонь, то він дуже вимогливий на ману. Це один. А друге, якщо ним все-таки грати не на ману, а на магічний пропал, то беручи наглядачку як другим героєм, в неї нема такого темпу, як, наприклад, в панди чи наги, яка береться з таверни. Як саппорт до мисливця на демонів, в нас, типу, як мисливець на демонів є основний герой. Якщо брати наглядачку першим героєм, тоді трохи більше є сенсу брати мисливця на демонів як саппорта. Я бачив, так грали проти неживих. Тобто, якщо грати комбу мисливець на демонів та наглядач, то наглядачку краще першу брати, тому що її можна до третього реалізувати рівня, і початок якось, і середину гру якось задомінувати. А мисливцем на демонів вже як саппорт. Наприклад, в попередній грі проти мене був паладин, а там був би сенс взяти мисливця на демонів, але проблема в тому, що там був чародій крові, який якби дуже добре контрить мисливця, незважаючи на те, що мисливець на демонів антимаг, який мав би паладина лишати мани, але чародій крові якби дуже сильний саппорт до паладина, і там мисливець на демонів не допомагає. Проти неживих хотілося б Варденку все-таки мати дуже сильну п'яту і ультимейт, те саме стосується і проти Альянсу. А проти Орди наглядачку взагалі рідко грають, тому що в Орди є такий герой, як мисливець, тіньовий мисливець, який кидає хекс та лікування, тому Варден дуже слабий проти цього. Тому ця геройка, вона, як правило, її грають соло, щоб більше досвіду отримувати. Так, там якась швидка магічна вежа. Що він взагалі грає? Цікаво, зрозуміти, в що він грає. Таке враження, що у нього там архмаг. Ага, у нього чародій крові. О, він же другого рівня, цікаво.
Там же чародій крові. І, в принципі, на нього якось... Та ні, можна бігти, мабуть, в нього. Він побитий. Можна з клинком, мабуть, в нього влітати. Але під магічною вежею, як ти в нього влетиш. Цікаво він грає. Ну, мені треба було все-таки кріпитись. Я не зрозумів, не дав розвідку, що він там забрав оцей магазин. Якби я це бачив, то, звичайно, туди треба було зразу бігти наглядачем, щоб там підловити когось. Але ми це не зробили, тому продовжуємо забирати точечки, будувати лучниць, можливо, ще одне дерево. Гадаю, у нас завдання гра через мисливця на демонів та наглядач, замовлення від пані Анжеліки Швець. Назва «Токсичні стосунки». Ціль, щоб наглядач і мисливець на демонів в команді перемогли.
Your building is complete.
Артефакти такі собі, але для мисливця на демонів файні. Будуємо колодязь, 4 колодязі завжди проти Альянсу будуємо, який грає в одну базу, та й не тільки проти Альянсу. Що спитаєте, скільки колодязів треба будувати?
Your building is
Трошки, бачите, без другого дерева я його пізно побудував. Важко йде забір точок. Наглядач, звичайно, не дуже танк. Та й приходиться багато мани витрачати. Мисливець на демонів з вогнем в цьому плані кращий герой, або Хранитель Гаю, наприклад.
upgrade finished. Your mana is depleted.
Так, і нам треба мисливця на демонів, та, замовляти.
Your building is insufficient gold. Insufficient gold.
Був би у нас герой з таверни, ми б вже могли його кріпити, розумієте, а мисливця треба чекати. В цьому плані трохи мінусово. Рановато я ножі кинув, треба було дочекатись третього рівня.
Your building is complete.
Research finished. Insufficient gold. Insufficient gold. Insufficient gold. Insufficient gold.
Що, як ви думаєте, він буде так само грати, як і попередній опонент? Так, давайте мисливцю я все передам, щоб необхідно йому броня.
Research finished.
Все, Ілідан готовий розвалювати і брати тут другий рівень.
Research finished.
Поки що не розумію поки що, що робить мій опонент. Де він взагалі знаходиться.
Your building is complete.
Мунін 100 до Анджеліки.
Your building is complete.
Дякую, дякую. Дякую. Ага, тут вже точка забрана червона. Таке враження, що він тут показав скіл і забрав з вівцею червону точку. А у мене вже третій мисливець там.
Our warriors have engaged the enemy.
Ну, зрозуміло, він грає одним героєм. Що не дуже для нього. Прийшлося випити зілля.
Ну все, Ілідан та наглядач Маєв готові об'єднатися. Вони обидва третього рівня. І підемо вперед.
Your building is complete.
Ну, дуже він креативно зіграв, подивіться. Він забрав одним героєм дві червоні точки. <laughs> Це треба буде потім повчитися в нього. Може пригодиться колись для якогось завдання. Так, а ми ставимо базу. Зараз будемо з велетнями намагатися його пробити. До речі, він, мабуть, зверху ще ставить базу.
Your building is complete.
Можемо ще одну базу тут поставити.
Your building is
І тут, насправді, знизу можна базу ставити. Ну, мінус такого стилю, що, ну, у нас повністю вся карта.
Our warriors have engaged the enemy.
Розумієте? Оу-оу-оу, пішов. Пішла бавовна. <laughs> Подивіться.
Your building is complete.
Добре, робимо телепорт. Робимо телепорт. Подивіться, що коїться. Там забудувався. Таке враження, що це він завдання виконує. Не дати Фогі виконати завдання вчасно. Я нагадаю, що в мене ще є завдання.
Our warriors have engaged the enemy.
У нього вже п'ятий. У нього вже п'ятий, можете собі уявити.
We can't build here. Research finished.
Добре, будуємо катапульти.
Our sacred grove is being desecrated.
Паралельно велетнів, я думаю.
Your building is complete.
Our warriors have engaged the enemy. Your mana is depleted. Our sacred grove is being desecrated. Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete.
Так, Ілідан тут вписується за наглядачку.
Your building is complete. Create more lumber is required.
Так, ну що, зараз будемо йти штурмувати. Зараз будемо йти штурмувати.
Our warriors have engaged the enemy.
Our sacred grove is being
Desecrated.
Все, поїхали. Вперед.
Our sacred grove is being desecrated.
Велетня тут прийдеться втратити. Чи ні, ні, не втрачаємо велетня. Велетень тікає.
Our warriors have engaged the enemy.
Якась епічна музика пішла. Як же ж вони діють командно?
<laughs> Гарна гра насправді. <laughs> Як же ж вардени. Дивіться, дивіться, як вони просто командно, командно працюють пліч-опліч. Перемога.
Our warriors have engaged the enemy.
О, красиво. Магічний пропал і отруйний клинок. Тут прилетіли дрончики, але в нас занадто крута ситуація. Ні, я думаю, що опонента стратегія дуже крута. І те, як він забрав дві червоні, прокачав чародія крові п'ятого, мені треба потім цю гру подивитися та повчитися. <laughs> Можливо, мені це теж пригодиться для якихось завдань. Таке враження, що це він виконував завдання, а не я. Дуже крутий в нього стиль. Єдине, що, ну, у мене занадто серйозний досвід, і бачите, я не розгубився, всю карту забрав. З п'яти дерев побудував катапульти біля його бази, і він просто цього не чекав. А якби проти нього грав якийсь новачок чи гравець середнього рівня, ну в нього би не було такого контролю, як я продемонстрував. І такого темпу, та файне завдання вийшло, гарна гра по сюжету. Нагадаю, у нас тут... Нагадаємо, щоб у вас не було токсичних стосунків, і ви діяли як наглядачка та мисливець на демонів, хоча по лору вони запеклі вороги. Так, тут ми
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.